Світанок, що наскрізь світився спокоєм і надіями, яскравими, але безшумними вибухами серед темного неба переривав чиїсь солодкі сни і чиюсь самотність, когось виганяв з теплих ліжок. Мене він завжди заставав сонною і непристойно закоханою в чоловіка, якого вважала янголом. Мить на межі із вічністю, сни на межі з реальністю, втома на межі з ейфорією, я на межі з ним. Боялась розбудити того, хто колись тримав моє фото під подушкою, що молився за мене, а потім на мене. Ненависний мною звук, що розвіював ідеали, світло від екрана телефону примушувало душу кровоточити. Щоранку варила його улюблену каву з корицею. Хотіла бути ідеальною. Думала, ми граємо в мовчанку, а він грав у режимі онлайн. Щось їло мене із середини, бо вже й не розуміла, чи досі являюсь так само коханою. Бачила, що він десь далеко. Його душа ставала такою ж чорною і таємною, як кава, яку сама щойно зварила. Складала план його порятунку, довго вдивляючись в небеса. Мріяла відростити собі крила, щоб випросити у неба спасіння для свого янгола. Чоловік, чия бездоганна українська звучала як найкращі вальси, зараз говорив порожні та незрозумілі слова. Чоловік, що вмів розповідати і слухати, що цитував Шопенгауера і ніколи не шкодував епітетів та метафор, зараз поволі втрачав свій шарм. Відчула, як безвихідь дихає мені у потилицю. На мить час зупинився. Я просто дивилась на своїх друзів і бачила ту ж саму картину, що вранці. Такі ж самі колись рідні очі, що вдивлялись в екрани, така ж сама кава, така ж сама невимовна байдужість. Відчула себе зайвою. Усі щось активно розглядали в телефонах. Було занадто пізно бити на сполох, генерація деградувала. У мене ніколи не було сумнівів, що я народилась не в своєму столітті. Що пішло не так? Люди поспішають по своїх справах хто куди. Безперервний рух металевих коней пронизує місто вздовж і впоперек. Нікому ні до кого немає діла. Доброта і небайдужість давно вимерли. Дідусеві очі були кольору життя з відтінком допитливості, родом, певне, із юності, що не розгубив за довгі роки. Здавалось, в очах цього дідуся було те ж саме питання, що роз'їдало мене зсередини. Коли ж відбулась така глобальна втрата цінностей? А головне, чому? Нищівний вплив соцмереж відчувався всюди. Ніколи не дозволяла випадковим людям потрапляти у своє життя. Так само було і з гардеробом. Поведінка подруги здавалась мені щонайменше дивакуватою. Сукня за сукнею, джинси, светри, спідниці – усе це активно і жадібно зносилось у примірочну. Може, це такий жарт? Виглядало це безглуздо і кумедно. Але мені чомусь не хотілося сміятися.
Вперше за день було справді тепло й спокійно. Думаю, що відчуття, коли тобі просто добре, неможливо зрівняти ні з чим. Мить, коли хочеться робити інших людей щасливими, коли хочеться бути щирим, ділитись таємницями і, здається, ти можеш все. Я була майже впевнена в тому, що я починала вигравати цю холодну війну з бездушним електронним ворогом. Неочікувана поява металево-пластикового приладу, спалах, обличчя подруги, з яким почало коїти щось незрозуміле. Одразу завантажувалось в мережу те, чим так не хотілося ділитися. Життя – це гра, серце рвалось з грудей, кидок – страйк! І друзі, які нічого навіть не помітили. Сама відчула себе збитою кеглею. Ще одна битва програна. Я завжди пам'ятаю дні народжень дорогих серцю людей. Прагнула, щоб сьогоднішній вечір не був зіпсований. Хотіла загадати бажання разом з нею. Знову клятий спалах. Свічки, задуті не іменинницею, два нездійснені бажання. Так непомітно увесь світ запалав мертвим світлом електронних пристроїв. Найглибші та найсвітліші на світі душі ставали металево-пластиковими. Я знала, що ця битва буде останньою. Сміялась і говорила нісенітниці, мов божевільна, а у відповідь лише сухі кивки. Мовчала, але тиша ставала голоснішою за крики розпачу. Обійняла себе за плечі, але крил уже не було. Дивилась на нього і розуміла – війну програно. Моя імперія розпалась на держави, встановивши жорсткі кордони. Слідом за поразкою мала початись капітуляція. Я вже точно знала, що не пущу електронні пристрої у свій світ, бо вони забрали в мене найцінніше – близьких людей. Хотілося зірватися з місця, вирвати з його рук телефон і викинути у вікно. Але завтра він поспішить придбати новий, і все почнеться спочатку. Можливо, так би й зробила, якби мене не рятувала творчість. Волала на папері про свій відчай і ненависть. Тоді трохи легшало. Прокинулась коханим, а засинала поруч з чужою людиною, що замість душі мала шматок пластику і металеву сім-карту. Небо кольору таємниць породжувало щось одночасно бажане й заборонене, штовхало на прийняття важливих рішень і вигадувало нові історії. Засинала вже точно знаючи, що прокинусь не тут.